Як нам поєднати блискавку з нашим виробом? Нам потрібна тоненька ниточка і тоненький гачок. Спочатку я проходжу по самій блискавці тамбурним швом. І моя вам порада: стежків тамбурного шва повинно бути стільки, скільки у вас петель або стовпчиків на деталі вашого виробу. Наприклад, у мене верх сумочки закінчився сорокома стовпчиками. Тож я роблю ось таких от сорок стежків, і потім мені буде дуже легко прив'язувати виріб до цієї блискавки. Так я проходжу до кінця і закріплюю ниточку. Булавками я прикріплюю половинку сумки до блискавки, як бачите, і починаю їх зв'язувати. Мій останній ряд на сумочці і є поєднувальним. Я проколую гачком, ну, проходжу гачком крізь петлю половинки та під петлю тамбурного шва і протягую через них робочу нитку. Ось бачите, я її протягнула. І зараз я просто пров'язую разом ці дві петельки на гачку, просто в мене виходить стовпчик без накиду. І так я в'яжу до кінця блискавки і до кінця ряду на нашій сумочці. Тобто в мене буде повне співпадіння, бо в мене сорок стовпчиків на половинці сумки і сорок таких стежків на блискавці. Коли я дійшла, я ниточку обрізала і перейду прив'язувати другу половинку. Як бачите, вона рівненька, тут дуже гарно все виглядає акуратно. Цей спосіб підходить не тільки для сумочок, але й для кардиганів, для бомберів.